Привіт! Сьогодні я готую пиріг з м'ясом, картоплею та цибулею, але не просто так. Рецепт мені підсказав штучний інтелект. Чи вийде смачно? Давайте разом перевіримо. Поїхали! В мисці змішати кефір з содою, додати сіль, олію та борошно. Вимісити м'яке тісто, накрити і залишити на 30 хвилин. 3 картоплі почистити і натерти на терці, цибулю подрібнити, куряче філе нарізати невеличкими кубиками, посолити і додати спеції за смаком. Тісто поділити на дві частини, кожну розкачати в пласт, викласти начинку на один пласт тіста, накрити другим і защипнути краї. Зробити отвір в тісті, змастити пиріг яйцем, посипати кунжутом. Випікати в духовці при 180 градусів приблизно 40 хвилин. Ну що ж, пиріг вийшов просто чудовий. Тісто м'яке, начинка соковита. Штучний інтелект не підвів. Якщо вам сподобався цей експеримент, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, які ще рецепти ви хочете побачити. Може, ще щось приготуємо за рецептами штучного інтелекту. До зустрічі в нових відео!